Вітаю та ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Оксана Григоренко, я спеціаліст фізичного виховання, здорового способу життя та здорового руху. Тема нашого сьогоднішнього відео – мобільність грудного відділу. І на основі цієї теми я хочу донести до вас інформацію, як все в нашому організмі взаємопов'язано, як одна зона тіла може впливати на роботу інших та на весь організм в цілому. В сучасному світі переважна більшість людей веде малорухомий спосіб життя, і це негативно впливає на будову та роботу нашого тіла. Якщо подивитись навколо, можна побачити, більшість людей мають проблеми з поставою, а саме з грудним відділом, тобто вони сутулі або згорблені. І ця проблема може призводити до неякісного життя та впливати на роботу всього організму в цілому. Тому я хочу сьогодні звернути увагу на ті проблеми, які з'являються через недостатню мобільність грудного відділу. Одна із поширених проблем – це проблеми з нервовою системою. Грудний відділ хребта має багато нервових корінців, які виходять з спинного мозку і проходять до різних органів та тканин нашого тіла. І через недостатню рухомість в грудному відділі ці корінці можуть бути затиснутими або пошкодженими, що викликає біль в різних частинах тіла, оніміння або слабкість та недостатню якісну інервацію цих зон тіла. Наступна проблема – це недостатність місця для органів грудної та черевної порожнини. Через те, що наші плечі звисають наперед, м'язи грудної клітки скорочені, ми маємо недостатньо місця для внутрішніх органів, що викликає неякісне кровопостачання в ці органи, призводить до появи хронічних проблем або, якщо вони вже є, то до їх погіршення. І для більшого розуміння наступної проблеми мені довелося встати. І що саме це за проблема? Це порушення дихання. І спочатку покладіть одну руку на грудну клітку і іншу на нижні ребра. Станьте рівно, розслабтеся та зробіть декілька повних вдихів та видихів. Зробіть глибокий вдих та видих. І повторіть це декілька разів. А тепер замислітесь над тим, чи рухається ваша верхня рука, чи рухається грудина під час вдиху, та чи рухаються ребра в різні сторони під нижньою долонею.
Переважна більшість людей не відчувають руху або в верхній частині, або в нижній частині грудної клітки. І це говорить про те, що рухливість в грудному відділу недостатня. І через недостатню рухливість в грудному відділі ребра та діафрагма теж відчувають недостатність функціональної роботи, що призводить до появи поверхневого дихання, а поверхневе дихання, в свою чергу, призводить до неякісної роботи черевної порожнини та м'язів тазового дна. Це також пов'язано з тим, що на вдих не працюють м'язи грудної клітки, не розширюються, відповідно, не розширюються м'язи живота та спини, і на видих не працює нижній відділ м'язи тазового дна. Також недостатнє дихання впливає на зниження оксигенації крові, тобто на постачання кисню та корисних речовин в наші органи, м'язи тіла. І одночасно відбувається підвищення втомленості. Наступні декілька проблем я хочу об'єднати в такий невеличкий блок. Перша проблема – це болі в спині та плечах і шиї. Далі це проблеми з поставою, це проблеми з рухомістю верхніх кінцівок і підвищений ризик травматизації. І тепер я поясню, що саме я маю на увазі. Через недостатню рухомість грудного відділу наші відділи-сусіди – це поперек та шийний відділ, змушені працювати в компенсаторному режимі, тобто перепрацьовувати за грудний відділ. М'язи тіла перенапружуються, спазмуються, і це викликає додатковий біль. Це можна порівняти, наприклад, з метро у Києві. Якщо всі потяги ходять вчасно, то великого напливу людей на станціях не буває. Якщо якийсь потяг випадає із розкладу і наступний змушений перевозити свою кількість людей та тих людей, що залишилися на станціях від попереднього потягу, то цей потяг буде перевантажений і він не зможе або не завжди зможе перевезти цю подвійну кількість людей. Те саме виходить із попереком. Якщо грудний відділ не працює, наш поперек перенапружується, і це викликає біль, перенавантаження і збой в системі. І так само може траплятися із шийним відділом. Недостатня рухомість верхніх кінцівок теж може бути наслідком малої рухомості грудного відділу, тому що плечі та руки безпосередньо пов'язані з грудним відділом, і якщо наші плечі зсутулені, вони вже обмежені в рухливості, наші руки не можуть підійматися достатньо вгору, і це може призводити до болей і неприємних відчуттів в зоні плечей та рук. Я прошу вас зараз стати рівно Якщо є можливість стати перед дзеркалом, вирівняти спину, витягнутися за маківкою і просто підняти руки вгору. І тепер подивитися, чи виходить у вас підняти руки на 180 градусів вгору. Переважна більшість людей підніме руки лише на якусь висоту, але не рівно вгору. Це якраз і є признак того, що плечовий відділ, грудний відділ працюють недостатньо ефективно і м'язи в цих зонах скорочені і не можуть достатньо розтягуватися. Також інша проблема пов'язана з цим, коли під час підйому рук наш таз відхиляється назад, а поперековий відділ прогинається. Це теж вказує на те, що грудний відділ працює неефективно, тому що м'язи по задній поверхні тіла, м'язи спини пов'язані безпосередньо з лопаткою та руками, і через скорочення, перенапруження цих м'язів вони просто не можуть розтягнутися до тої довжини, яка потрібна для того, щоб підняти руки вгору. Це призводить знову ж таки до перенавантаження цієї зони, до більш частої роботи, ніж потрібно в зоні попереку, що призводить до болей, спазмів та неприємних відчуттів. Перенапружені, втомлені м'язи підлягають ризику більшого травмування. Тобто, якщо наші м'язи перепрацьовують за інші відділи, вони слабкіші, вони не можуть вчасно відпочивати, і це призводить до підвищеного ризику травматизації цих зон. І загалом проблема з поставою, якщо один з відділів не працює ефективно, це впливає на роботу всіх відділів і може з'являтися якась проблема зовсім в іншій зоні, де зовсім неможливо подумати, що це може бути між собою пов'язано. Це можуть бути болі в колінах, болі в стопах, болі в попереку, в кульшових суглобах або де завгодно. Це був неповний перелік тих проблем, які можуть виникати через недостатню мобільність грудного відділу. І я хочу підвести невеликий підсумок. Для запобігання та лікування всіх цих проблем необхідна комплексна робота з усім тілом. Не відокремлювати одну зону від іншої, не працювати одне тренування з однією зоною, а наступне тренування з іншою, а більш ефективніше буде працювати з усіма м'язами та суглобами нашого тіла.
Сьогодні я вам покажу знову ж таки окремий комплекс вправ на зону грудних м'язів та суглобів, але раджу вам передивлятися інші мої відео, поєднувати їх в один комплекс і виконувати ці вправи як одне тренування. Якщо ж ви хочете, щоб я зняла для вас повний комплекс в одному відео, пишіть свої коментарі, і якщо це буде цікаво для вас, я зніму цей комплекс в одному відео. А зараз ми переходимо до вправ. І для цього нам сьогодні буде потрібен лише стілець. Будь ласка, сядьте на стілець, поставте ноги нарізно, вирівняйте спину, долоні покладіть на коліна, витягніть за маківкою. Спочатку ми зробимо невеликий нахил вперед. Будь ласка, контролюйте, щоб ваш поперек залишався рівним, тобто не прогинайтеся в попереку, тримайте його рівним. Зробіть невеличкий нахил вперед. На вдих ми будемо уявляти, що в нашій грудині є ліхтарик, який випромінює світло, і на вдих це світло буде підніматися вгору, а на видих опускатися вниз, і тим самим ми будемо округлювати спину. Будь ласка, контролюйте, щоб ваша шия залишалася рівною, тобто не треба закидувати голову назад. Ми працюємо лише в грудному відділу. На вдих потягнутися, посвітити ліхтариком вгору. На видих опустити грудну клітку і посвітити ліхтариком в підлогу. Приготувалися. Ми виконаємо цю вправу 5 разів. Витягнулись за маківкою, зробили невеликий нахил вперед, поперек залишається нейтральним. Вдих, потягнулися вгору. Видих. Вдих. Видих. Контролюємо зону попереку. На вдих. Поперек залишається рівний. Не прогинаємося, працюємо лише в грудному відділу. Видих. Ще два повторювання. Вдих. Опускаємо плечі, витягуємося за маківкою. Ліхтариком світимо вгору. Видих. Округлили спину. Останній раз. Вдих. Та видих. Добре, закінчили. І для наступної вправи я розвернусь до вас обличчям.
Ми знову сідаємо рівно, ставимо ноги нарізно, витягуємося за маківкою. Одну руку кладемо на потилицю, іншу на низ живота. На вдих ми будемо тягнутися локтем лівої верхньої руки вгору, м'язи живота вперед. На видих злегка скорочувати цю сторону і опускати лікоть вниз. Знову на вдих потягнутися вгору. І на видих ліктем потягнутися вниз. Як зрозуміти, наскільки низько треба опускати лікоть? Ми повинні сидіти на двох половинках нашого тазу і при нахилі не переносити вагу на одну сторону, залишатися чітко посередині. Приготувалися, витягнулися за маківкою, поклали руки на потилицю та на живіт. На вдих потягнулися ліктем вгору. На видих опускаємо лікоть вниз. Ще 4. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Таз залишається в нейтральному положенні. Останній раз. Вдих. Потягнулися ліктем вгору. Та видих. Закінчили з цього боку. Міняємо руки місцями. Витягнулися за маківкою і тягнемося ліктем вгору. Вдих. Поперек залишається в нейтральному положенні. Видих. Вдих. Розкриваємо ребра. Видих. Вдих. Видих. Ще два повторювання. Вдих. Видих. М'язи живота підтягуємо до середини. І останній раз вдих та видих.
Закінчили цю вправу. Опускаємо руки вниз. Переходимо до наступної вправи. Положення рук залишається тим самим. Праву руку кладемо на потилицю, ліву на низ живота. На вдих ми витягуємося за маківкою вгору. На видих будемо повертати лікоть та верхню частину тіла назад, розкриваючи грудну клітку. І на вдих знову повертатися. В цій вправі важливо, щоб поперек знову ж таки залишався нейтральним. І повертатися треба лише в грудному відділу. Амплітуда розвороту буде не дуже великою. Приготувалися, витягнулися за маківкою, робимо вдих. На видих повертаємося назад. Зверніть увагу, що голова окремо не повертається. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Підтягуємо м'язи живота. Останній раз вдих та видих. Повертаємося до середини, міняємо положення рук. Праву руку кладемо на живіт, ліву на потилицю, опустили плечі. Зверніть увагу, що плече лівої руки опущене. Витягнулися за маківкою, вирівняли поперек в нейтральному положенні, витягнулись вдих, на видих відкриваємо лікоть назад, розвертаємо грудний відділ. На вдих, знову повертаємося до середини. Видих. Амплітуда скручення буде невеликою. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих та видих.
Повертаємося до центру, опускаємо руки, трошки можна розслабитися. Добре. Наступна вправа буде повторювати нашу першу вправу. Я знову розвернуся в бік. Спина рівна, ноги зігнуті під кутом 90 градусів, витягнулися за маківкою. На вдих ми будемо нахилятися вперед, піднімати руки вгору, світити ліхтариком вгору. Великі пальці рук дивляться назад. На видих ми будемо опускати руки, розвертаючи великі пальці до підлоги і назад, і одночасно округлювати спину, підтягувати м'язи живота. На вдих знову потягнутися вперед і вгору. І на видих округлити спину, опускаючи руки вниз і назад. Приготувалися, витягнулися за маківкою, глибокий вдих, видих. Округлили спину, опустили руки, опустили голову. Вдих, потягнулися вперед і вгору, руки піднімаємо на комфортну висоту. Видих, опускаємо руки, розвертаємо великі пальці назад, скруглюємо спину, розслабляємо потилицю. Вдих, потягнулися вгору. Видих. М'язи живота підтягнули. Вдих. Видих. Останній повтор. Вдих. Витягнулися за маківкою, пальчики вгору. Видих, скруглили спину, опустили плечі, опустили руки і голову. І завершили. Добре, і в нас залишається лише одна вправа, і для неї я знову розвернусь до вас обличчям. Добре. Ми сидимо в тому ж самому положенні, витягуємося за маківкою, кладемо обидві долоні на потилицю, опускаємо плечі, зверніть увагу, між вухом, плечем та шиєю багато повітря. Витягнулися вгору, опускаємо корпус вперед, робимо невеликий нахил.
На вдих ми залишаємося посередині. На видих будемо розвертати наші лікті один вгору, один вниз. Голова при цьому окремо не рухається. На вдих знову повертаємося до середини. На видих вирівнюємося. І те ж саме виконаємо в іншу сторону. На вдих потягнулися за маківкою вгору та вперед. На видих зробили скручення, амплітуда руху невелика. На вдих повернулися всередину. І видих, вирівнялися. Поперек залишається в нейтральному положенні. Голова окремо не повертається, лише з плечима та руками. Готові? Поїхали. Вдих, нахил вперед, рівна спина, витягуємося за маківкою. Видих, скрутились. Вдих, в центр, видих. Повернулись в нейтральне положення. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, нахил вперед, рівна спина, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Вдих. Рівна спина, комфортно нахиляємося вперед. Видих. Вдих до центру. Видих знову в нейтральне положення. Вперед. Вдих. Перевірили плечі. Видих. Не піднімаємо плечі вгору. Вдих. Видих. І ще по два рази в кожну сторону. Вдих. Видих. Вдих. Видих. В іншу. Вдих. Видих.
Вдих, видих. По останньому разу. Вдих, видих, вдих, видих. І в іншу сторону. Вдих, видих, вдих та видих. Опускаємо руки. Ми завершили наш комплекс. Зробіть легкий масаж тіла, плечей, рук для розслаблення цієї зони. Добре. І на сьогодні все. Якщо вам сподобався цей комплекс вправ та сьогоднішнє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал в YouTube, Telegram, приєднуйтесь до мене в соціальних мережах Instagram, TikTok та Facebook. Пишіть свої коментарі, а ми ще побачимось. Па-па!